Яскрава та визначна подія днями відбулась у нашому місті у кращому закладі Херсона у М'юзік Холі ресторану Моцарт пройшла щорічна премія Людина року подробиці у сюжеті. Яскрава та визначна подія днями відбулася у нашому місті. У кращому закладі Херсона у М'юзік холі ресторану Моцарт проходила щорічна премія Людина року Почесні відзнаки у різних номінаціях отримали кращі люди нашого міста. Ініціатором премії стала агенція Бест Херсон. Захід проходив за підтримки херсонського міського голови Володимира Миколаєнка. Головна натхненниця премії Людина року Наталі Бохтоярова розповіла про головну мету заходу. Главный мысль этого мероприятия: что на сегодняшний день не работает фраза: деньги делают деньги. Мы видим маску. Примера, когда родители вкладывают своих детей, делают им бизнес, и он а, через какое-то время просто рассыпается. И мы видим людей, которые были сегодня, яркий пример, которые когда-то начинали в рваных кедах обычными студентами, не имея абсолютно никаких финансов. На сегодняшний день они занимают хорошие посты, они делают а, большие проекты, делают большие дела. Они привлекают, имея мечту, они Калі і інвестиції, і людей, і фінанси, і саме головне тиміть мічку і техніки працювати, вкладати в себе і розвивати людей, которые вокруг тебя. у номінації Подія року нагороду отримав фонд громади Херсона захист за благодійний джазвечір Сінатра «100 років легенді так здорово получилось, Що вечір ми посвятили століттю сенатри, і мірова общественность отмечала століття сенатри 12 декабря, а 13 декабря. Украина отмечала День Благотворителя, поэтому вот соединение таких двух дат было совершенно не случайным.

И видеть вот, результат своей работы. Вот и весь секрет. Еще, конечно, важно, кто тебе помогает и кто тебя ждет дома, и ты веришь, и всегда, вот, наверное, вот у меня уже чуть-чуть есть возраст. И я могу даже перед экраном сказать, наверное, я счастливый человек. Потому что я это еще делаю как молодой, очень влюбленный человек, чтобы доказать своей жене, что я таки достоин. одной подією став фестиваль сімейного дозвілля Happy Family Fest. Організаторів, якого вже є багато чудових ідей щодо наступного заходу, а нашого святищо. Чем мы будем удивлять самых главных наших гостей, это деток новыми анимационными программами, новыми мастер-классами. Мы привлекаем спонсоров и участников из других городов, для того, чтобы детям было весело. Ну и конечно, мы не забываем об их родителях. Мамочки будут узнавать много нового также те, которые ожидают детей, у тех, у кого уже есть детки. Мы готовимся, привлекаем новых людей. Канішно ж на наш фестиваль. Вы будете фістран, вибудь віддам в соціальних сетях, на сітелях реклами. Через робочі відрядження не зміг отримати свою нагороду начальник управління комунальної власності Мкртич Мкртичан. Його заступниця Тетяна Дорошенко розповіла, чому саме він заслуговує такої визначної нагороди. Читання боїться і ті дості жили. Ну і від собисту команду чудовий вечір подарував багато незабутніх хвилин і переможцям премії, і глядачам у затишній залі Моцарта. Людина року це премія, яка спонукає до нових звершень та досягнень, адже отримати її це велика честь та визнання праці кожного з переможців.